Якби вибори до Верховної Ради відбулися наприкінці лютого 2013 року, то за Партію регіонів проголосувало б 28 цілих виборців, за «Батьківщину» 22 цілих, за партію «Удар» понад 20%, за «Свободу» 13,5%, за Компартію 10% і далі йдуть ті, які б не подолали прохідного бар'єру. Нові парламентські партії «Удар» і «Свобода» додали в підтримці, старі, такі як «Батьківщина», Партія регіонів та КПУ, втратили. Отже, маючи цю соціологію, прокоментуйте, пане Тищенко, про що це свідчить?
В першу чергу це свідчить про те, що не те, що опозиція стала більше підтримувана, втратила провладна команда. Чому втратила? Ми фіксуємо зменшення явки можливої. Тобто з'явилися розчаровані, ми їх бачимо по молоді, молодь на Донбасі, півдні, більше розчарована, і вона не знає, за кого голосувати. Ідеологічно вона не може голосувати за свободу, за батьківщину і навіть за удар, тому вона не йде на вибори. Не йдучи вона на вибори на території базові для партії регіонів, вона зменшує сукупну підтримку партії регіонів, так чи інакше. От така ситуація. Ми бачимо, що з виборів майже нічого не змінилося. Якщо би були перевибори би завтра, то парламент мав би приблизно ті самі межі. Опозиція мала би більшість, провладна команда мала би меншість, а на мажоритарці збалансували би навпаки.